Привіт! Мене звати Ольга Блажкевич, і я хочу поділитися виконанням нашої мрії. Нещодавно ми придбали будинок. Виробник «Українська мрія». Житомирський чудовий виробник. Ось так виглядає наш будиночок на шістдесят квадратних метрів і тераса десять квадратних метрів. Зараз зайдемо всередину. Ось така півтораметрова тераска. Тут у нас є скриня, ми зберігаємо потрібні речі. Тут у нас куточок відпочинку, де ми п'ємо вранці каву. Заходимо всередину. Ось так виглядає зсередини наш будиночок. Тут у нас шафа-купе. Це наша зала, яка переходить у кухню-студію. Пройдемось по кімнатам. Це одна кімната, це інша кімната, це кухня-студія. Тут все розмістилося, все досить компактно, але все є. Все, що потрібно господині, все є на місцях. Таке рішення ми придумали для розміщення телевізора, щоб зручно було дивитися з дивану. Ну і санвузол, звичайно. Маємо дзеркало, душова, пралка. Все як зазвичай.
В цьому будиночку зимою взимку дуже тепло, бо тепла підлога, комфортно. Дякуємо українській мрії. І нехай і ваша мрія збудеться.